Джо Байден ввечері 6 лютого звернувся до Конгресу. Американський глава закликав конгресменів ухвалити закон про додаткові асигнування на надзвичайні ситуації у сфері національної безпеки. Очільник штатів зазначив, що вже доволі довгий час міграційна система США зламана, тому він дав вказівку своїй команді провести перемовини з конгресменами, аби досягнути двопартійної домовленості, яка містить найсправедливішу, найгуманнішу реформу цієї системи. Далі цитую: «Тепер потрібно, щоб цей документ прийшов до зали Сенату. Чому цього не відбувається? Просте пояснення: Дональд Трамп. Він думає, що це політично на його користь, використати це питання як зброю замість того, аби врегулювати питання, стверджує Джо Байден. Крім того, очільник США заявив, що ухвалення цього закону є важливим для України. Далі слухаємо детальніше.
Ця країна потерпає від жорстокого вторгнення. Кожен місяць затримок означає, що в них стає менше артилерії, менше можливостей захиститись від російського нападу. Цього хоче Путін. Ми не можемо відвернутись. Підтримка цього законопроєкту – це протидія Путіну. Якщо документ не підтримати, це допоможе Путіну. Якщо ми не зупинимо його апетити, він не зупиниться на Україні і витрати для США зростуть.
Джо Байден стверджує, що якщо документ затвердить Конгрес, то він його одразу підпише, але якщо цього не станеться, то президент США буде чітко доносити до американського народу, хто виступив проти. Крім того, каже американський очільник, у разі неухвалення документа зробить висновок, хто з республіканців боїться Дональда Трампа, і тому надалі саме екс-президент США відповідатиме за провалене голосування. Ну і напередодні, 6 лютого, Палата представників Конгресу США відхилила законопроєкт республіканців, який передбачав надання лише Ізраїлю понад 17 мільярдів доларів. Про це повідомляє видання Reuters. У демократів заявили, що хочуть проголосувати за ширший документ, який також передбачить допомогу Україні, а також міжнародне гуманітарне фінансування та нові кошти на безпеку кордонів. Допомога Ізраїлю, я нагадаю, уже традиційно користується потужною двопартійною підтримкою в Конгресі, але багато опонентів назвали законопроєкт Палати представників політичним прийомом республіканців, аби відвернути увагу від законопроєкту, який поєднує перегляд імміграційної політики США і нове фінансування безпеки кордонів, а також гроші для допомоги Україні. До інших важливих заяв від американських представників переходимо далі. Росія щонайменше 9 разів запускала балістичні ракети, поставлені КНДР проти нашої держави. Про це заявив заступник постійного представника США при ООН Роберт Вуд на черговому засіданні Ради безпеки. Водночас він заявив, що Росія є єдиним агресором у цій війні і лише Москва може її закінчити, та хоч сьогодні.
Росія і КНДР повинні понести відповідальність за свої дії, які підривають багаторічні зобов'язання за резолюціями Ради безпеки ООН. Ці незаконні поставки зброї та потенційна передача технологій з Росії до КНДР підривають регіональну стабільність і глобальний режим нерозповсюдження, а також довіру до Ради безпеки.
Я ж додам, на думку міжнародних експертів, економіка Північної Кореї виграє від угоди про зброю з Росією. Такі криваві стосунки украй необхідні на тлі санкцій. Про це пише видання Deutsche Welle. Угода передбачає передачу снарядів і балістичних ракет, що може суттєво зміцнити фінансову стабільність Пхеньяна. Журналісти німецького видання твердять, цього року Північна Корея, найбільш ізольована держава у світі, повернеться до економічного зростання вперше з часів до пандемії ковіду. Бо ж поставки зброї для підтримки вторгнення Росії в Україну збільшують державну скарбницю КНДР. За даними Національної розвідувальної служби Південної Кореї, із серпня Північна Корея здійснила 10 передач зброї Кремлю, а це приблизно 1 мільйон снарядів. Інші звіти розповідають, що Пхеньян також поставив балістичні ракети російським військовим, посилаючись на супутникові зображення США. І Пхеньян, і Москва заперечують факт передачі, але на міжнародній арені цього вони приховати не зможуть.